День перед овальним кабінетом. Сьогодні, 17 серпня, в неділю, дуже багато відбувається зустрічей, заяв, бігань по телеканалах, вимог з боку Кремля, в тому числі перед завтрашнім днем. Нагадаю, завтра, 18 серпня, в понеділок, Володимир Зеленський, президент України, зустрінеться з Дональдом Трампом в овальному кабінеті. На сьогодні, що відомо, на 17 серпня, неділі, що Путін висунув свої умови врегулювання війни в Україні і передав їх через Дональда Трампа. В свою чергу Володимир Зеленський у Брюсселі відкинув підтримувані Трампом ідеї Кремля. 47-й також президент запросив до себе в гості, окрім Володимира Зеленського, і лідерів європейських країн та організацій. Але там є нюанси, як будуть проводитись зустрічі. Про це з вами поговоримо. Стів Віткофф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу і великий проросійський адепт Кремля і Путіна, бігає по телеканалах Сполучених Штатів Америки, розпираючись і кричучи, що зустріч на Алясці – це цілковита перемога і успіх Сполучених Штатів Америки, і що вони представляли інтереси України. Більш поміркований держсекретар і виконувач обов'язків з нацбезпеки, радник з нацбезпеки Трампа Марко Рубіо запевняє, що Сполучені Штати Америки не пропонуватимуть, не тиснутимуть на Україну щодо здачі Донбасу, але каже, що потрібні якісь там поступки в територіях. Ну і, звісно, багато розмов про гарантії безпеки, які вони мають бути, від кого, про це все з вами поговоримо. Мене звати Ігор Гаврищак, якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться. Щодня оновлюємо для вас інформацію з лінії бойового зіткнення, де працюють і гарно відпрацьовують по позиціях ворога наші Сили оборони України. Ну і, звичайно ж, оглядаємо, що відбувається навколо окупаційної війни Росії в Україні. Тому обов'язково ще раз наголошую, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь, висловлюйте свої думки, свої бачення того, що відбувається зараз. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Давайте разом ми будемо розвивати україномовний YouTube і боротися, звісно ж, проти російської пропаганди. Що ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запросив європейських лідерів на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Як повідомляють представники Білого дому, зустріч відбудеться завтра в день в Білому домі. Про це повідомляє ABC News. А примітно, що ця зустріч відбудеться буквально через 2 дні після того, як Трамп мав розмову з Путіним на Алясці. Це, наголошую, передає ABC News. Згодом німецьке видання Bild повідомило, що справді до Вашингтону Трамп запросив європейських лідерів, але нібито наступним чином буде відбуватися зустріч. Спочатку розмова тет-а-тет з Володимиром Зеленським відбудеться в Дональда Трампа, а вже згодом доєднаються європейські лідери. Разом проведуть вони спільну вечерю і обговорять подальші кроки. Що цікаво, хто буде представляти Європу і європейські країни. Звичайно ж, це Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, також очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, перепрошую, генсек НАТО буде Марк Рютте і також президент Фінляндії, той, хто 8 годин свого часу, пригадуєте, грав в гольф з Трампом, знайшов до нього підхід, Олександр Стубб. Але, очевидно, вони будуть бачитися всі разом з Трампом і Зеленським вже після розмови наодинці президентів України та Сполучених Штатів Америки. Останній раз, нагадаю вам, в овальному кабінеті, коли Зеленський сидів на зустрічі з Джей Ді Венсом і Трампом, відбувся скандал. Ну, будемо бачити, як відбуватиметься цей формат. Нагадаю, сьогодні в неділю в Брюсселі відбулася зустріч коаліції охочих за участю Урсули фон дер Ляйн і Володимира Зеленського. Про це детально проговоримо, є спільна заява. А що ж вимагає Путін? І що передав Путін через Трампа? І, очевидно, Трамп підтримує ідеї певні Кремля. А суть в тому, що під час саміту на Алясці Путін озвучив Трампові свої пропозиції, пропозиції Кремля про врегулювання війни в Україні. Ну, як вони називають, звичайно ж, це криза. Цей список вимог опублікувала авторитетна агенція Reuters, і вона його оприлюднила. За словами джерел Reuters, вимоги диктатора стосуються територій, санкцій та російської мови в Україні. Що ж, і давайте я вам зацитую ці ключові вимоги. По-перше, Україна має відвести війська з Донецької та Луганської областей. Росія заморозить лінію фронту на півдні, тобто ті частини, тобто ті області Херсонську і Запорізьку, які Путін вніс до своєї конституції, начебто він не готовий далі рухатися. Я взагалі в це не вірю. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Москва також поверне невеликі ділянки Харківської та Сумської областей. Ну, знаєте, та, ці вклинення, де на Харківському напрямку немає просування ворога, а на Сумському напрямку Сили оборони активно вибивають росіян. Також серед вимог Путіна Москва поверне невеликі, це я вже сказав, Україна відмовитись має від вступу до НАТО, але отримає гарантії безпеки поза межами Альянсу. Крим має бути визнаним російським де юре. Частина санкцій проти Росії має бути знята. Російська мова, слухайте, та Російська православна церква отримати повинні в Україні офіційний статус. Тобто їхня мережа ФСБ, Московський патріархат, вони мають отримати офіційний статус. Ми зараз Україна активно бореться проти цієї мережі. Ну і російська мова, ми ж прекрасно знаємо, це і Лавров казав, і Путін, що вони всюди захищають російськомовних. Звісно, давайте надавати статус російської мови офіційної, а потім через якийсь період, в найближчому майбутньому, бо Путін хоче за життя відтворити частину імперії, вони знову будуть нападати. Ну і, звичайно ж, Це абсолютно неприйнятні всі умови. Але я вам їх озвучу, тому що Reuters їх оприлюднив. Найгірше, що Трамп підтримує ці вимоги. Так випливає з його заяв. В п'ятницю в інтерв'ю Fox News Трамп заявив, що сторони здебільшого дійшли згоди. От, я вам зацитував, що передав Путін, а Трамп сказав, дійшли згоди, але остаточне рішення, він сказав, має ухвалити Київ. Президент Зеленський приїде до мене в Вашингтон. Відразу хочу вам сказати, що будь-які здачу територій, будь-який обмін територій і таке інше, про що, до речі, активно говорив Вітькофф, я зараз вам процитую його. Володимир Зеленський написав в телеграм-каналі сьогодні і запевнив, що цього всього не може бути. Давайте я вам зацитую. Нам потрібні реальні переговори, а це означає, що вони можуть початися там, де зараз проходить лінія фронту. Лінія зіткнення – це найкраща лінія для переговорів, і європейці це підтримують, і ми вдячні всім. Росія все ще не досягла успіхів в Донецькій області. Путін не зміг її захопити протягом 12 років. А Конституція України робить неможливою відмову від територій чи торг землею. Оскільки територіальне питання є настільки важливим, його мають обговорювати лише лідери України та Росії на тристоронній зустрічі Україна, Сполучені Штати і Росія. Поки що Росія не дає жодних сигналів, що така тристороння зустріч відбудеться. А якщо Росія відмовиться, тоді мають послідувати нові санкції. Досить чітка позиція Володимира Зеленського. Але найцікавіше, бачите, попереднього разу ви пригадуєте, як Трамп відреагував на висловлення Зеленського про Конституцію. Він абсолютно дико сказав, що, мовляв, розпочинати війну дозволу не треба було Зеленському, а от щодо територіальних претензій, територіальних питань, скажімо так, краще, Зеленському потрібна Конституція. Ну, розуміємо, Трампу абсолютно плювати, так, на найвищий закон України. Все, що він хоче, це три речі насправді. Припинити на любих умовах, в будь-яких умовах вогонь в Україні, почати економічне співробітництво з Росією і вінець цього всього отримати Нобелівську премію. У нього вже є 6 висуванців, тобто 6 тих, хто висунув його на цю премію. Тепер він хоче ще й це в Україні зробити. І це свідчить те, що він пише в себе в соцмережі. Взагалі він сьогодні дуже багато, дуже активний в неділю в своїй соцмережі Truth Social. Він там пише, що ЗМІ перекручують його зустріч з Путіним, ці от червоні доріжки, які американські військові на колінцях розстеляли, і всі дуже обурюються цьому, що відбувалося, і те, що винищувачі F-22 супроводжували Трамп Путіна в повітрі назад, коли він летів до Москви. Все це каже Трамп, це все перекручування, це був успішний успіх на переговорах. Найгірше, що Трамп репостнув у себе в соцмережі на сторінку повідомлення від МАГА-шанувальниці. МАГА – це та група, яка активно підтримує Трампа. Make America Great Again.
Звати її Лорейна Ботеро. І вона в своєму цьому дописі, який репостнув Трамп, закликає до того, аби Україна поступилася територіями. Що вона написала? Україна має бути готова поступитися деякою територією Росії. Інакше, чим довше триватиме війна, тим більше землі вона втратить. І це Трамп репостнув. Також він написав великими буквами, що великий прогрес стосовно Росії є. Ну, такі от його заклики Трампа. А більш поміркований, я вже вам казав, держсекретар Марко Рубіо. Він заявив, що його країна не підтримує ідею передачі всього Донбасу Росії. Проте він наголосив, що Україна і Росія повинні піти на поступки, аби досягти мирної угоди. Про це він сказав в ефірі телеканалу NBC News. За його словами, єдиний спосіб досягти угоди – це коли кожна сторона щось отримує, кожна сторона щось віддає. Єдиний спосіб, так він і каже, це щоб хтось щось віддав і не може, ви знаєте, Рубіо каже, що не можуть бути задоволені ніхто в компромісі в Україні. Але мене цікавить інше. Ви пропонуєте Україні віддавати якісь території. А що Росія віддає? Кубань, можливо, якусь Ростовську область, можливо, віддає ще якусь свою область. Тому що те, що Росія там не буде наступати далі, або не буде, як каже Путін, далі захоплювати Запорізьку і Херсонську області, це не є поступки від Росії, це українська територія, це абсолютно дика підміна понять. Водночас Рубіо також запевнив, що США працюють над створенням гарантій безпеки для України в майбутньому, тому Росія повинна зрозуміти цю вимогу Києва. Також політик наголосив, що США не визнають себе учасником конфлікту в Україні. Ми ніколи не говорили, що після зустрічі буде укладено угоду, тому що українців там немає. Це війна між двома країнами, це не Америка, запевнив Рубіо вже в ефірі Fox News. Бачимо, вони сьогодні бігли по ефірах. За словами Рубіо, найкращим результатом вирішення російсько-української війни для США став би повноцінний мирний договір, а не тимчасове припинення вогню. Коли в Рубіо запитали, чи обговорюється питання про передачу Путіну всіх Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Криму, він відповів: українці не готові поступитися цим, і ніхто не змушує Україну поступатися. Якщо буде укладено мирну угоду, вона не буде такою. Водночас він вважає, що єдиний спосіб закінчити цю війну – це домогтися згоди Росії. Ну, слухайте, згоди Росії. Ми ж знаємо, Росія буде згодна, коли тільки Україна капітулює. Ну, але Рубіо запевняє, що США не тиснуть про здачу територій. Бачимо, Трамп перепостить запевнення, що Україна має поступитися територіями. Ну і тут на авансцену виходить цей от негідник Вітькофф. Стів Вітькофф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, який вже 5 разів був в Москві, зустрічався, вірніше, в Росії, раз в Петербурзі, 4 рази в Москві, бачився з Путіним. Він теж, як шалений, бігав по телеканалах. Варто відзначити, він давав інтерв'ю і CNN, і Fox News, і демократичному каналу, і республіканському каналу. І там його так дуже добре просували, тому що йому там нагадували за те, як Американці дуже негативно сприйняли те, як поводився Трамп на Алясці. А також йому нагадали там про припинення вогню, тому що ви ж активно лобіювали припинення вогню. І зараз це кажуть європейці і Володимир Зеленський, що спочатку треба припинити вогонь і по лінії бойового зіткнення розпочинати якісь переговори. А ми знаємо, що Трамп відійшов від цього. Він сказав: я погоджуюсь з Путіним, що треба говорити про, як каже от Рубіо, про угоду довгострокову, мирну, а не припинення вогню. Знову ж таки йдуть на поступки Кремлю. На Кремль ніхто не тисне. Вже восьмий місяць Трамп при президентстві, і він жодного разу не зробив так те, що обіцяв. Були дедлайни, були ультиматуми, але лише на словах. Все. Ну, а повертаємося до Віткофа. Трамп і Путін, каже Віткоф, домовилися про надійні гарантії безпеки, такі як захист з боку Сполучених Штатів згідно зі статтею 5. Тут ми нічого не знаємо конкретно, дуже багато говорять про гарантії безпеки. Нібито Путін запропонував, знову ж таки, джерела кажуть, щоб гарантом безпеки для України також став Китай. Дякую, почули, розвернулися і не прийняли. Ну, який Китай? Китай не тримає Росію на плаву, Китай не дає всі необхідні ресурси Росії для того, аби вона вела в тій інтенсивності війну, в якій веде. Який Китай, наш ворог, має бути нам гарантом безпеки? Так само були запевнення, що Росія хоче бути гарантом безпеки. Ну ви взагалі з глузду з'їхали. Той, хто вбиває десятки тисяч і сотні тисяч українців, буде нам гарантувати майбутню безпеку? Ні, такого не може бути. Також от <clears throat> Віткоф каже, що Путін погодився на законодавчому рівні підписати в мирній угоді, прописатися, що Росія не матиме права заходити на жодну іншу територію ані в Україні, ані де-інде в Європі. І тут я згадую слова Еммануеля Макрона, що подивіться на 30 років всіх домовленостей Росії, вона не виконує жодну домовленість. Тому вірити цим словам, а тим паче, коли це каже Віткоф, абсолютно не доводиться. Питання про обмін територій, які перебувають під контролем України, буде обговорюватись завтра на зустріч Трампа і Зеленського. Окремо хочу виокремити, коли він давав сьогодні інтерв'ю телеканалу CNN, репортер каже, що наші джерела, тобто джерела CNN, повідомляють, що Трамп сказав європейським лідерам, Путін погодився завершити війну і не нападати на Україну чи інші країни Європи в обмін на те, що Україна віддасть Росії весь Донбас, включно з територіями, які зараз не окуповані. Це правда? Запитує репортер. Відповідає Віткоф. Слухайте, я не думаю, що зараз у нас є час розглядати всі питання щодо цих 5 регіонів. Щодо цих 5 областей росіяни раніше казали, що хочуть їх по адмінкордонах. Росіяни пішли на поступки щодо всіх 5 регіонів. Є важлива дискусія щодо Донецька, Донецької області і того, що там відбуватиметься. Це обговорять у понеділок, коли Зеленський прибуде з делегацією та іншими європейськими лідерами. Сподіваюся, каже Віткоф, ми зможемо швидко прийняти рішення. Прямо там і відразу. Про 5 регіонів, що має на увазі Віткоф? Я так розумію, Що він каже наступне, що те, що і ретранслює фактично вимоги Путіна. Тобто у нас є Сумська область, раз, у нас є Харківська, два, Херсонська, Запорізька і трішки п'ята область – це в Дніпропетровській області. Вони там намагаються пролазити. І що каже Віткофф? Що, напевно, тут вони хочуть піти на поступки. Те, що ми казали про пропозиції Путіна, а Reuters оголошувало. Тобто Віткофф каже, що ви віддаєте весь Донбас, всю Донецьку область, Луганську, Донецьку область. Натомість Росія виходить з Харківської області, Сумської, не продовжує атакувати Запорізьку, не продовжує атакувати Херсонську і нібито зупиняється на адмінкордоні з Дніпропетровської області. Ну, вони там справді близько дуже на адмінкордоні Донецької, Дніпропетровської областей. Це здача території. Володимир Зеленський сказав, що цього не буде, як би цей Віткофф не старався. Повторюсь, на цих телеканалах дуже добре так його проутюжили, якщо можна сказати русизм, вибачте, так гарно приштампували. Він намагався подавати це як перемогу, але ніхто не сприймає як перемогу це позорисько, яке відбулося на Алясці. В Брюсселі, я нагадаю вам, що сьогодні Володимир Зеленський був в Брюсселі, 2,5 години відбувалася зустріч з європейськими лідерами. Після цього Володимир Зеленський відправився в аеропорт, де полетів до Вашингтона. Про що там говорили? Обговорення зосередилося на ключових питаннях, таких як необхідність зупинити вбивство в Україні, зобов'язання зберігати повний тиск на Росію через санкції, принцип, що саме Україна ухвалює рішення щодо своєї території, та надзвичайно важлива тема – надійні гарантії безпеки, які захищають життєво важливі інтереси України та Європи. Повідомляється, що на цьому заакцентували питання. Ну і після цього Зеленський сказав наступне. Зеленський в Брюсселі заявив, що Україна відмовляється виконувати низку пунктів, які озвучив Трамп і які, очевидно, він передав від Путіна. Ми з вами про це говорили. Території і так далі, тому подібне. Інші заяви, які були ще Зеленського, що головна умова України – спочатку припинення вогню, а вже потім робота над фінальною угодою. Контактна лінія, каже Зеленський, найкраще місце для переговорів. Питання території має обговоритися лише лідерами Росії, України та США. Про це ми з вами говорили. Зеленський категорично відкинув передачу Донецької області. Ну і щодо гарантій безпеки, поки немає деталей, каже Зеленський, але Київ розглядає вступ до ЄС як частину цих гарантій. Бачимо, про НАТО він не говорить, аби не підігрівати, не підливати масло в вогонь. Чітко про ЄС говорить. Ну і, звичайно ж, Конституція, він сказав, що нам не дозволяє здачу території, чи торгівлю території, чи обмін території. Він на цьому наголосив.
Є заява Макрона після цієї зустрічі. Він каже, що Путін хоче капітуляцію України. Ми маємо виступати єдиним фронтом. Також Макрон каже, що зараз для Європи дуже тривожні часи напередодні зустрічі з Трампом в овальному кабінеті. Дивіться, хочу вам ще сказати, про це я вам говорив раз, що Донецької області виходити – це абсолютно дурна ідея, це навіть не обговорюється, навіть з точки зору оборонних якихось майбутніх фортифікацій, тому що там все дуже добре забудовано, і коли навіть біля Добропілля перший корпус НГУ під керівництвом Прокопенка Редіса вибивали росіян, це от прорив, ви знаєте, вище Покровська. Найбільша проблема була це саме з тими фортифікаціями, які збудували українці і які зайняли росіяни. Там найважче було вибивати росіян. А також хочу вам сказати про гарантії безпеки. Вже говорив з вами про альтернативи п'ятої статті. А, до речі, забув сказати, що ще до... Чому я згадав? Тому що до овального кабінету запрошена також і прем'єр-міністерка Італії Мелоні. Саме вона свого часу пропонувала альтернативу для України п'ятої статті НАТО. Нагадаю, що п'ята стаття – це напад на одну країну, вважається нападом на всі інші країни. Але я з вами недавно розбирав п'яту статтю, що вона абсолютно не гарантує ніяких, не дає ніяких гарантій безпеки. Там лише країни, якщо ми беремо за основу п'яту статтю НАТО, там лише країни беруть до уваги і самі вирішують, як вони будуть допомагати тій країні, на яку напали. Там немає гарантій, тому тут треба бути дуже обережними. І на завершення хочу вам сказати, для особливо обдарованих, таких як Трамп, Вітьков і всі наступні, хто так легко торгує українськими територіями, дивіться, вони пропонують, аби Україна вийшла з 30% Донецької області, яку зараз контролює. Так от, війна триває вже 12 років. В 14-15 роках Україна втратила контроль над 8% територій своїх. У перші півроку додатково, ви знаєте, там росіяни швидко просувалися, ще додатково ми втратили 13%. Загалом, що маємо? 21%. Але восени 22-го року, ви прекрасно знаєте, Харківська деокупація і потім згодом ще Херсонщина, Україна виборола назад 3% територій. В 24-му році Україна втратила лише 0,5% і в 25-му році 0,4% для особливо обдарованих. Наразі Росія контролює 19%. І загалом за останній рік, 25-й рік і 24-й, грубо кажучи, 2 роки, Україна втратила лише 1% від території. Тому виходити з 30% Донецької області при таких величезних втратах, а, до речі, згадав про втрати Марко Рубіо, каже, що Росія шалено несе втрати. У них за останній місяць 22 тисячі вбитими. Тому чергове підтвердження, я думаю, добре би було б, якби ці цифри європейські лідери, але, я думаю, там добре підготувалися, і Володимир Зеленський показали Трампові в овальному кабінеті. Що ж, такі були найважливіші новини станом на вечір 17 Серпня, неділі. Чекаємо завтрашнього дня. Важкий тиждень, зустріч Володимира Зеленського. Всі стоїмо одним фронтом, відстоюємо Україну. Ніхто ніякі території не віддасть, навіть якщо будуть якісь, можливо, такі заяви в нашому керівництві. Український народ цього просто таки не дасть. Давайте просто згадаємо, що було, коли намагалися підім'яти під офіс генпрокурора НАБУ і САП. Українці вийшли, українці не дали, українці відстояли. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, поставте лайки. Звичайно, активними будьте дуже в коментарях, це дуже важливо. Читаємо, беремо до уваги і хочемо з вами мати контакт. Побачимо.